Я хочу почитати притчу. З глини Бог зліпив людину. Ще шматочок залишилось глини. Що хочеш ще, зліплю для тебе. Я хочу щастя, мені так треба. Нічого Бог на це не відповів, та шматок глини її в долоні положив. І крила. Летять роки, туманами вкриваються події, та в серці все живуть надії, мрії. Так з мрії твориться життя, зневіра закотилась в забуття. Цим даром особливо чуйна жінка, душа родини і невтомна бджілка, сплітає світлих справ вінок, танцює свій життя танок. Жінка – мудрість, жінка – сила, і це її потужні крила. Ну, вибачте, попросили ще вам почитати. Я дуже хотіла, так склалось. Дуже хочу прочитати е, байку е, Леоніда Глібова «Лев та миша». Звичайна мишка горювала, старенька мишка горювала, їй ніде бідній було жить, голівоньку на старість прихилить. Сама собі по світові блукала, діток нема, були колись, теперечки по світу розбрелись, одним одна зосталась мати. Пішла вона звичайненько прохати, щоб лев в дуплі дозволив їй, самотній та старій, хазяйство завести маленьке, біля їх милостей близенько. Хоч сила всім страшна твоя, хоч пан ти, каже, між панами, та хто зна, що ще буде з нами. В пригоді, може, стану і я. Хто? Ти? Лев заревів. Така погана, мене, такого пана сюди задурювать прийшла? Пішла. Бач, теревені розпустила, тікай, поки ще ціла. Злякалась мишка та прутком, поміж травою лопушком, з переполоху почухрала, туди-сюди з очей пропала.
Раз лев пішов поживу розглядать, та у тенета якось і попався. Рванув він раз, тенета не тріщать, удруге, втретє, ні. Вже як не намагався, як не ревів, як не вертів, а все-таки не вивертівся, зостався. Прибігли люди, узяли, спіймали бідного, зв'язали бідного та й понесли, повезли на ярма, по ярмарках, на диво світові всьому в залізній клітці. Видно, були німецькі митці. Прийшлося гірко бідному йому. Згадав про мишу, що вона казала, та й дума плачучи, якби ж вона була, загинути б мені дурному не дала, тенета б всі попрогризала. І я б оце гуляв в зеленому гаю, мов у раю, а сам сердешний слізоньки ковтає. Є каяття, та вороття немає. Скажу я, люди добрі, вам, до казки приказка годиться, хоч і панам. Не плюй в криницю, пригодиться води напиться. Дякую.